Наша планета сповнена дивовиж і водночас небезпечних територій, де саме виживання стає щоденною боротьбою. Існують місця з нестерпною спекою, регіони з екстремальним холодом, висоти, що виснажують організм, і глибини, де будь-яка помилка може бути фатальною. Це простори, у яких природа не залишає людині право на слабкість. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Джунглі Дар'єн. Дар'єн розташований на півночі Південної Америки та утворює природний кордон між Панамою і Колумбією. Цю місцевість часто називають зеленим пеклом, і причина полягає в поєднанні одразу кількох смертельно небезпечних факторів. Перепади висот сягають понад 1000 метрів, а кількість опадів тут є однією з найбільших на планеті. Гірський рельєф, щільні джунглі та повноводні річки перетворюють пересування на випробування. Стежки майже непомітні, орієнтація швидко втрачається. Фауна надзвичайно агресивна, включно з отруйними видами та великими хижаками. Висока вологість поєднується з постійною спекою і дощами. Вода непридатна для пиття, що призводить до зневоднення та важких інфекцій. Додаткову загрозу становлять озброєні угруповання. Саме тут проходить маршрут міграції, і щороку сотні людей гинуть під час спроби перетину. Острів Фрейзер. Фрейзер розташований біля східного узбережжя Австралії в субтропічній зоні, неподалік великого бар'єрного рифу. Це найбільший у світі острів, повністю сформований із піску. Його корінна назва Кгарі означає рай, і з першого погляду місце виглядає саме так. Проте острів має репутацію найнебезпечнішого пляжу у світі. У прибережних водах мешкають крокодили, скати, білі акули та смертельно отруйні медузи. Суходіл також несе загрозу, оскільки тут живуть дикі дінго. У групах вони здаються спокійними, але самотня людина може стати легкою здобиччю. Внутрішні райони приховують піски, що затягують, а припливи й течії часто бувають надзвичайно сильними. Саме поєднання цих умов і принесло острову його небезпечну славу. Берег скелетів. Берег скелетів простягається вздовж узбережжя Намібії та є одним із найпосушливіших місць у світі. Тут океан стикається з пустелею, створюючи вражаючий, але безжальний пейзаж. Причиною цього є потужний антициклон і холодна течія Бенгела, яка висушує повітря та спричиняє густі тумани. Попри посуху, прибережні води надзвичайно багаті на життя, і тут мешкають великі колонії морських котиків. Водночас сильні хвилі та погана видимість зробили узбережжя кладовищем кораблів. Ті, хто виживав після аварій, опинялися в пустелі з екстремальним кліматом та небезпечною фауною. Це місце стало героєм багатьох трагічних історій.
Озеро Натрон. Озеро Натрон розташоване на півночі Танзанії та відоме своєю хімічною активністю. Це гіперсолона водойма з надзвичайно високим рівнем лужності. Контакт із водою небезпечний навіть для шкіри. У сухий сезон температура води може підійматися до 60 градусів. Озеро розташоване поруч із рівнинами Серенгеті, де проходить масова міграція тварин. Під час дощів воно здається спокійнішим, але в періоди посухи перетворюється на смертельну пастку. Тварини, які підходять до води, швидко гинуть і з часом виглядають як кам'яні статуї. Виживати тут здатні лише фламінго та окремі види водоростей. Станція Восток. Станція Восток розташована в самому серці Антарктиди. Саме тут була зафіксована найнижча температура на Землі – майже мінус 90 градусів по Цельсію. База знаходиться на антарктичному льодовиковому плато на висоті понад 3,5 тисячі метрів. Це одна з найвищих і найізольованіших ділянок континенту. Вітри утворюють замкнений вихор, а відсутність хмар дозволяють теплу швидко втрачатися. Відбиття сонячної енергії від льоду підсилює ефект охолодження, закріплюючи за цим місцем статус найхолоднішої точки планети. Пустеля Данакіль. Данакіль розташована в районі Африканського Рогу на межі Ефіопії, Еритреї та Джибуті. Вона вважається найспекотнішим місцем на землі протягом року. У літній період температура сягає 60 градусів, а взимку навіть уночі залишається дуже високою. Регіон лежить на стику трьох тектонічних плит, що спричиняє постійну вулканічну активність. Тут є вулкани, фумароли, сірчані джерела та кипляча вода, які діють безперервно. Попри ці умови, ця земля є домівкою народу Афар, який століттями пристосовувався до життя в одному з найекстремальніших місць на планеті. Острів Північний Сентинел. Північний Сентинел входить до складу архіпелагу Андаман і Нікобар, що адміністративно належить Індії. Увесь регіон відомий білосніжними пляжами, прозорою водою та густими тропічними лісами. Проте саме цей острів став винятком. Причина в тому, що тут мешкає плем'я, яке вважається одним із найагресивніших до сторонніх. Його представники живуть у повній ізоляції протягом тисячоліть і реагують на будь-яку появу чужинців негайною атакою. Використовуються луки, списи та кам'яна зброя, яка неодноразово призводила до смертельних наслідків. Будь-яка спроба контакту закінчувалася насильством. Щоб уникнути нових трагедій, влада Індії повністю заборонила доступ до острова. Берегова охорона постійно патрулює акваторію, не допускаючи наближення суден і будь-яких сторонніх осіб. Долина смерті. Долина смерті розташована на південному заході Сполучених Штатів і є глибокою тектонічною западиною. Це найнижча точка Північної Америки, що лежить нижче рівня моря майже на 90 метрів. Вона є частиною пустелі Мохаве та відома рекордними температурами, які сягали понад 56 градусів. Такі показники стали найвищими зафіксованими на Землі поза вулканічними зонами. Свою назву місцевість отримала в період золотої лихоманки, коли переселенці змушені були проходити через цю територію на шляху до Каліфорнії. Спуск із гір здавався легшим варіантом, але люди опинялися у величезній кам'яній пастці, де спека і зневоднення швидко забирали життя.
І навіть сьогодні долина залишається небезпечною, особливо для водіїв, чия техніка ламається посеред пустелі. Море Хосес або Прохід Дрейка. Море Хосес відокремлює Південну Америку від Антарктиди і простягається між Чилі та Аргентиною. Його вперше описав іспанський мореплавець Франсіско де Хосес у 16 столітті. Попри це, в англомовному світі воно відоме під назвою Прохід Дрейка. Це найпівденніший морський шлях планети та один із найнебезпечніших. У цьому районі немає суходолу, який міг би стримувати антарктичну циркумполярну течію. У вузькій зоні вона прискорюється, створюючи потужні потоки та гігантські хвилі. Їх висота може сягати десятків метрів. Часті шторми й ураганні вітри зробили ці води справжнім випробуванням для будь-якого судна. Острів Ільяда Кеймада Гранді. Цей невеликий острів розташований біля узбережжя Бразилії і відомий надзвичайною концентрацією отруйних змій. Тут мешкає ендемічний вид, чия отрута вважається однією з найсильніших у світі. За оцінками, на кожен квадратний метр може припадати кілька змій. Пересування островом становить серйозну загрозу життю. Саме тому бразильський флот повністю заборонив доступ цивільним. На територію допускаються лише спеціалісти для обслуговування маяка та окремі науковці в захисному спорядженні. Водночас острів має статус важливого природного заповідника, оскільки багато його видів не зустрічаються більше ніде. Басейн Маракайбо і блискавки Кататумбо. Басейн озера Маракайбо розташований на північному заході Венесуели. Саме тут, у районі річки Кататумбо, спостерігається унікальне атмосферне явище. За сприятливих умов це місце стає зоною найвищої концентрації блискавок у світі. Причина полягає в особливому рельєфі. Гірські масиви Анд та Сьєрра де Перія утворюють природну пастку для вітрів. Повітряні потоки зіштовхуються, створюючи вихори та надмірну електризацію хмар. У середньому тут фіксують сотні гроз щороку, а кількість розрядів може досягати десятків за хвилину. Будь-яка відкрита істота в таких умовах опиняється під смертельною загрозою. Пустеля Атакама. Атакама розташована на північ Чилі та вважається найсухішою пустелею на планеті. Її клімат формується поєднанням холодної течії Гумбольдта, стійких атмосферних систем і гірського бар'єра Анд, який блокує вологе повітря з Амазонії. Деякі ділянки не бачили дощу роками. Висота пустелі місцями перевищує 4000 метрів, що створює різкі перепади температур. Дні можуть бути спекотними, а ночі надзвичайно холодними. Сонячне випромінювання тут настільки сильне, що опіки можливі навіть у прохолодну погоду. Зневоднення та переохолодження становлять постійну небезпеку. Джерела води рідкісні і часто забруднені, що щороку призводить до численних смертей.
Гора К2. К2 розташована на кордоні Китаю та Пакистану, є другою за висотою вершиною світу. Попри це, вона вважається найнебезпечнішою. Гора входить до системи Каракорум і сформувалася внаслідок зіткнення тектонічних плит. Її схили значно крутіші, ніж у Евересту, і потребують складного скельного та льодового альпінізму. Такий рельєф підвищує ризик лавин і обвалів. Погодні умови надзвичайно суворі, з ураганними вітрами та температурами до мінус 60. Рівень смертності під час сходжень залишається одним із найвищих у світі. Озеро Ківу. Озеро Ківу лежить між Руандою та Демократичною Республікою Конго. Воно має тропічний клімат і є важливим ресурсом для навколишнього населення. Проте під його поверхнею накопичуються великі обсяги газів. Аналогічне явище вже призводило до катастроф в інших регіонах Африки. Ківу також є кратерним озером і за обсягом значно перевищує відомі приклади. Лімнічна ерупція, тобто раптовий викид великої кількості розчинного газу з глибини озера, може бути спровокована землетрусом, адже регіон є сейсмічно активним, на його берегах мешкають мільйони людей. Хоча тут працюють установки з видобутку газу, їх потужність обмежена і ризик раптового викиду залишається постійним. На цьому поки що все. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!